Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде відео про апгрейд нашої котельні. Ось нам прийшов такий девайс. І ось ще одна коробочка. Тут, походу, блок керування, частотний перетворювач до цього прибору, до мотору. І ось прийшов такий девайс. Це... Хто знає, напишіть в коментарях одразу, що це таке. Потім я покажу, коли почнемо монтаж, що це за девайс, як він працює. Заодно випробую, ось зараз включений, розгорається в мене котел. Включені турбіни вже. А я включив подавлення шума на мікрофоні. Цікаво, який буде звук. Ось розгорається котел наш. Так, відео сьогодні про апгрейд нашої котельні, а саме про ось такий ось шнековий навантажувач. Ось я його вже встановив. Ось від нього йде хобот зі шнеком. Тобто оцю штуку зариваєш в пілету і воно подає наверх бункер, засипає. Удобно працювати одному. Зараз покажу. Ну, на камеру неудобно, але взагалі удобно. Ось так включаєш частотник і додаєш швидкість, він починає крутитися. І там бачимо, просідає вже пілета. Зараз я швидкість невелику включу. І отак він подгрібає пілету. І ось вона висипається в наш бункер. Тільки треба поглядувати, щоб туди нічого не затягнуло. Ну і розправляти як треба. Ось такою я зробив типу швабри. Дуже удобно. Так, зараз я його поки вимкну, щоб не шуміло. Все, вимкнув. Так, що я хотів розказати. Хто захоче купити таку штуку, ну там я вставлю на початку відео. Там видно, там іде изначально длинні оці отвори в шнеку.
Так, ось заперли наверх на бункер. Еле-еле оцю приблуду. Тяжка падло. Важить, мабуть, десь як я. Зараз її трошки ще довстановлю, розкину електрику і покажу, що вийде. Так, трошки відволікли. Так, показую, що я в ньому доробляв. Там на початку відео має бути видно, тут кінець іде такий, він більш тупорилий, подшипником отак закінчується. Я зробив отакий з метала конус зварив, щоб удобніше його було встромляти в пілету, в цю сипучу. І також були оці бойниці, отакі великі. І виходить, щоб воно тягнуло, це треба аж посюди його всунути. Ну, или боком, или, ну так його боком більш треба. Получається, сюди подошла просто труба 110, по-моєму, ну, неважно, короче, подберете. Обична каналізаційна пластикова труба, я її вдоль отак болгарочкою розрізав, чик, одів, скотчем поки що таким обмотав. Якщо все нормік, ну, бо поки що скотчем обичним, бо може треба буде більший отвір. Якщо все норм, потім армірованим обмотаю. І якби, ну, все клас. Просто стоїш тут, підправляєш, підсипаєш, либо цю штуку береш, в пілету поглибше вставляєш. Головне контролювати, щоб зверху не пересипалось. Зверху оділи ось такий <coughs> мішочок, бо виходить, якщо сипеться прямо з навантажувача, то пилюки багато. А так пилі нема, красота, можна самому грузити, не треба, як раніше вон мене кочегари відрами тягали, це неудобно. От, також, кому цікаво, розкажу. Оця штука, я там довго думав, як її змонтувати, бо воно падло тяжке дуже і косокриве. Еле туди запер його. Ну, з допомогою лебедочки підняв, закріпив. Супер сильно кріпити не треба, хто боїться, що буде якийсь при старті мотора ривок. Ривка ніякого нема, тому що працює редуктор. Тобто головне закріпити, щоб він надіжно висів, щоб не оборвало кріплення. Ну, от, а він не дергається, працює плавненько, чотенько. І дуже советую, щоб плавний пуск був, ставити частотний преобразователь. Да, він удорожає там тисячі, по-моєму, на 4 цю всю конструкцію, ну тема реально годна. Отаке в нас сьогодні вийшло відео. Дякую за увагу. Кому не сложно, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.